Sea of Thieves – це дивовижне місце, завжди повне нових історій. Але подібно до того, як відлив змінює прилив, все може змінитися. Нутром чую, зло вже в дорозі. Злодійське море знову в небезпеці.
Полум'яне серце прагне повернути свою міць. Ми мусимо зробити все можливе, аби вижити. Лише разом захистимо наші дорогоцінні землі.
Ти завершив? Відпочинь, Рамзі. Я впораюся.